Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками, коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, тут показую, що для експерименту важу руколу, кінзу, кріп по 100 грам. І проводжу експеримент, до якого вас запрошую, докладне відео підв'яжу до цього відео. Дуже хороша приправа. З руколою я вже проекспериментувала в тому році, але отак по вазі проводжу експеримент зараз, до чого запрошую долучитися. Друзі, будьте собі здорові, підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!